І окремо хочу поговорити про систему ППО, яку обговорюють вже декілька днів. Це друга батарея Skynex, яку отримує Україна. Про це йдеться, зокрема, в пакеті допомоги від Німеччини. Першу ми отримали ще минулого року. Тоді про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І, до речі, цих комплексів немає ще й на озброєнні самого Бундесверу. В одній батареї таких 4 бойових модулі, і сама платформа з 35-міліметровою гарматою ставиться на вантажівку. А також комплекс оснащений, звичайно, радаром, що дозволяє виявляти цілі за 35 кілометрів, а от дальність стрільби до 4. Власне, чому нам потрібен цей Skynex? Він дуже ефективний не лише проти російських шахедів, а саме проти крилатих ракет росіян. Скорострільність там чудова, 1000 пострілів на хвилину, а самі снаряди з програмованим спеціальним підривом.
In 3, 2, 1.
Незважаючи на такий малий калібр, вони зробили підривач для цього снаряду, і він програмується на дальність. Радіолокаційна система визначає дальність до цілі і автоматично встигає запрограмувати снаряд на підрив на ту саму дальність. Він підривається безпосередньо біля цілі.